Усім привіт! З вами я, ᴊᴇᴡᴇʟɪɴ ᴍɪɴᴇᴄʀᴀꜰᴛ, і сьогодні я вам покажу, як грати у майнкрафт бедрок на Linux. Почнемо. Що нам для цього потрібно? Нам потрібен емулятор, який буде запускати Android з архітектурою x86 та APK файл Майнкрафту теж з архітектурою x86. ARM 8 та ARM 7 не підходять. І потім встановлюємо як звичайний Майнкрафт на Android телефон. Почнемо. Нам заходимо на оцю сторінку, посилання буде під цим відео. Якщо у вас Arch Linux, як в мене, то тоді я зараз вам покажу, як встановити. Якщо у вас Ubuntu, Linux Mint або Debian, то ось інструкція, ви берете, самі робите. Багато відео є, як встановити Waydroid. Але я швидко покажу, як його встановити на Arch Linux. По-перше, що ми робимо? Відкриваємо термінал і пишемо yay -S Waydroid. Натискаємо Enter. Чекаємо, нажимаємо N, також N. Тут потрібно буде домовитися з усіма залежностями, які зараз нам предложать завантажити. Ось ми домовимося. Тут вводимо свій пароль. Також U натискаємо. Теж. Від нічого не відмовляємося, тут все потрібно.
They say it's fall, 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 fall. But I want too much, much, much. This is not enough. They say it's fall, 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 fall. But I want too much, much, much. This is not enough. They say it's fall, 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 fall.
Все. У нас встановився Waydroid. Закриваємо термінал. Тепер запускаємо Waydroid. Ось він у нас запустився, отаке вікно. Що тут треба зробити? Нічого тут не змінюємо, пускай так і буде все. Ось, що нам потрібно. Android Type. Тут треба обрати з двох варіантів. Якщо Vanilla обирати, то не буде сервісів Google, по типу як Google Play і таке інше. Якщо GApps, буде все, як у звичайному Android телефоні. Я обираю Vanilla. Так, і якщо у вас ось таке вилізає, то тоді, якщо у вас таке пише, тоді просто перезавантажуєте систему і все повинно бути працювати. Так, ось я з вами знову тут. Знову запускаємо Waydroid. Все. Ось ми обрали, я обираю Vanilla, натискаю Download. Все, воно чекає на контейнер сервіс. Зараз буде дві загрузки. Перша ось вона завантажується Waydroid System. Друге буде завантажуватись по типу віртуального диску. Ось вже почало завантажуватися, як бачите, 794 мегабайти. Друга загрузка буде менше, десь 100 мегабайт.
Ось, 197 МБ. Це вже поменше. Зараз все. Воно експортувало, теж в директорію, все завершено. Натискаємо Done. Тепер чекаємо, воно вже запускається у нас. Це вже Android запускається. Все. Це вже Android. Коли ми встановили Android, емулятор цей, запустили вже Android, то як вже запустити, завантажити туди Minecraft? Все дуже просто. Можна два варіанти. Або заходимо прямо в емулятори у браузер, і тут вже шукаємо APK файл Майнкрафту з підтримкою x86. Або можемо з ПК, ось у мене є, прямо з компа можемо встановити сюди через термінал. Тут є два варіанти. Ось так. Як для вас вдобно, можете використовувати. Я думаю, ви знайдете самі, де ці ресурси, де завантажити Майнкрафт з підтримкою x86. Тому, думаю, не буду показувати, де його завантажити. Просто пишете ось версію 1.21.80.03 x86. І все, і ви там знайдете ресурси. Якщо ви все-таки хочете використовувати, типу, завантажувати APK файли через термінал, то що нам потрібно? Нам потрібно встановити ADB. Це Android інструменти, коротше такі. Як їх встановити? На Arch Linux. Ми пишемо sudo pacman, pacman -s android tools.
Пишемо пароль. І ось, в мене вже є Android Tools, а у вас, якщо немає, ви встановлюєте. Я не буду встановлювати. Ось. Що тепер потрібно? О, ось ви встановили. І що, як тепер це зробити? Все дуже просто. Пишете ADB devices, щоб подивитись, спочатку в нас відображається цей Android або ні. Натискаємо Enter. Якщо так, ось, він відображається в мене. Ось, пише device і IP. Тепер пишемо ADB install. Install, ADB install. І тепер просто перетягуємо оцей APK файл, який у нас в будь-якій папці. Просто сюди. Все. У нас вже директорію цю встановлено. Тепер натискаємо Enter. Все, ось у нас повинен встановитися APK файл. Трішки чекаємо. Все. Якщо написала Success, то все, воно встановлено. У нас Майнкрафт встановлений. Ось все. У нас є Майнкрафт. Майнкрафт Bedrock. Тепер ми його запускаємо. Все. Дуже все просто. Зараз я зайду, увійду в свій аккаунт. Я увійшов. Зараз побачимо. Покажу я вам, що це реально працює все. Ось я увійшов, в мене скін чомусь не прогрузився. Зараз зміню. Ну, пускай таким буде. Ну, по-перше, тут я зараз зміню налаштування, тому що це на ПК, і воно невдобно, коли такий інтерфейс великий.
Ось все. Я зайшов на сервер The Hive. Дякую, що подивились це відео. Сподіваюсь, що допоміг. Всім до зустрічі!